Журналісти обласних засобів масової інформації продовжують подорожувати Прикарпаттям. В рамках організованих обласною державною адміністрацією прес-турів медійники побували у Тлумацькому районі. Це шоста презентація для журналістів, тож про найцікавіше розкажуть наші кореспонденти.
Презентацію Тлумацького району журналісти назвали справжнім фестивалем. З хлібом, сіллю, піснею та добрим словом тлумачани зустріли медійників, вручивши кожному подарунки та символічного солом'яного капелюха, щоб хоч якось порятуватися від надмірно спекотного літнього дня. Маршрут, який подолали медійники, пролягав через Тлумач, Грушку, Хотимир, Жуків, Обертин, Петрів та Долину. Розпочали з оглядин підприємства «Склоресурс», що розташоване в районному центрі. Після чого в Грушці журналістам презентували діяльність найбільшого в районі сільськогосподарського товаровиробника «Штерн-Агро», а також інших аграрних підприємств краю у формі Покутського подвір'я. «Штерн-Агро» – підприємство, засноване дві тисячі шостого року, яке розпочинало свою роботу, маючи всього-навсього шістсот гектарів землі. Нині господарі обробляють вже понад шість тисяч гектарів.
Залежно від площі, розумієте, тому що от, е, і такі раніші сорти озимої пшениці, наприклад, вони дають кращу трошки урожайність. А ці пізніші, тому що десь місяць тому була жара, і їх трошки так як зерно запекло. Воно має клейковину, має якість, але ну, не має тої урожайності, що ми планували.
В Тлумацькому районі вже два роки працює філіал французького концерну «Сен-Гобен», приватне підприємство «Троянські гіпси». Компанія виробляє будматеріали, в основному це гіпсокартон. І саме в гіпсокартонному підрозділі працює понад дванадцять тисяч людей у шістдесяти чотирьох країнах світу.
Цей кар'єр, який ви бачите, був відкритий у дві тисячі десятому році. Тут було створено двадцять нових робочих місць. Податки, які ми сплачуємо до місцевих бюджетів за два останні роки, це приблизно півтора мільйона гривень. Плюс е, у нас дуже гарний є діалог з місцевою владою, вони нам дійсно допомагають.
З Хотимиру журналісти подалися в Обертин, тут оглянули виставку робіт вихованців будинків дитячої та юнацької творчості, побували в Обертинській районній лікарні та в церкві святих Кирила та Мефодія. Чимало вражень отримали і після відвідин стаціонарного відділення територіального центру для одиноких громадян похилого віку. Однак найцікавішим етапом презентації для журналістів стала подорож на плотах по Дністру. Одна з найбільших річок України споконвіків нерозлучна з Тлумацьким краєм.
Мої води омивають шістнадцять сіл Тлумацького району довжиною вісімдесят два кілометри.
З Долини до Петрова журналісти мандрували на плотах, отримавши незабутні враження. Такі сплави в районі організовує комунальне підприємство «Дністровська флотилія». За словами голови райдержадміністрації Василя Сенєва, зелений туризм в районі й надалі розвиватимуть.